Кожен трейдер-новачок шукає ту саму стратегію, але ніяк не може її знайти. Потрапляє на зливні сигнали, зливні розгони депозиту, шахраїв і так далі і тому подібне. Я сам через це проходив. Проте в цьому відео я продемонструю вам стратегію торгівлі по боту, що видає до 1000 сигналів щодня з прохідністю майже 80%. І, друзі, цю стратегію ви точно захочете спробувати. Невеличкий спойлер, посилання на бота буде, звісно, в описі, але в ньому треба пройти етап реєстрації, тому якщо ви ще це не зробили, проходьте. А зараз я буду демонструвати вам сам процес торгівлі по сигналам від бота. Щоб отримати сигнал від боту, натискаємо кнопку «Отримати прогноз». Далі рухаємося по одній і тій самій схемі. По-перше, ми вибираємо тип ринку. Обирати можете абсолютно будь-який, який вам більше до вподоби. Різниці між стоковим та OTC котируваннями по прохідності немає, тобто що там, що там у вас будуть приблизно однакові результати. Зараз я хочу обрати стоковий, тому що я банально чередую, іноді торгую по тому, іноді торгую по іншому. Зараз обрав євро JPY валютну пару на квотексі, і зараз мені треба в торговому боті пройти по тим самим рухам. По-перше, я обираю час експірації, на котрий хочу заходити. Обираю я М1 і ось тут, натискаючи кнопку час перемикання, ставлю також одну хвилинку по валютній парі євро JPY. Обираю євро JPY далі в торговому боті, та мені видається ось таке віконечко. Перевіряю тут інформацію, якщо вона вірна з квотексом, натискаю кнопку «Отримати сигнал». До речі, якщо це відео закрию в плюс, то можливо діб'ю до 1 мільйону свій рахунок. Далі, друзі, нам видається угода на зниження, трошки протупив, там десь 2-3 секунди я затупив, але не суть. Вже відкрив угоду, рекомендую вам відкривати їх максимально швидко. Тобто, як тільки бачите сигнал, ляп, зразу заходите в угоду і відразу у вас таким чином буде максимально-максимально гарна точка входу, відповідно буде максимально гарний, зазвичай, здебільшого результат. Ось. По даній угоді можна з вами переглянути на огляд ринку, на волатильність, на настрій, на об'єм, тобто це все діло аналізується і сигнали беруться не рандомно ні в якому разі. І також враховуються приватні індикатори TradingView, котрі, до речі, коштують, я думаю, хто знає, той знає, не дешево. По приватним індикаторам у нас сводка sell, ковзаючі sell та осцилятори buy. Тобто, здебільшого у нас все це діло вказує на sell, і ми з вами відкрили угоду на зниження, буквально як тільки нам видався сигнал. Також можемо переглянути на індикатори технічного аналізу, котрі знають всі з вас, я так думаю та сподіваюся, ось. Але знову ж таки, це все нам не потрібно, тобто ця вся інформація вам не обов'язкова, ви можете просто торгувати та отримати ось такі прибуткові результати, навіть не поглиблюючись в те, що там нам пише торговий бот. Давайте відкриємо другу угоду, для цього натискаю кнопку «Повторити» в торговому боті і маю обрати тип ринку. Зараз для різноманіття давайте зайдемо по OTC котируванням, тому в боті я обираю OTC. Далі обираю час експірації, на котрий я буду відкривати угоду. Знову ж таки, я зазвичай торгую хвилинку, проте найкращими є H1 та H4.
Просто я записую відеоролик і банально торгуючи на відео, ну, немає сенсу вам відкривати угоди на годину або 4 години. Я думаю, ви це прекрасно самотужки розумієте. Тому обираю М1, знову ж таки, і ось тут обираю також одну хвилинку. Після чого шукаю валютну пару, по котрій хочу увійти. Я вже обрав USD-BRL, тому гортаю до USD-BRL в боті і натискаю кнопку «Отримати сигнал». Далі, як тільки угода мені видасться, я маю максимально швидко зреагувати та відкритися у потрібному мені напрямі. Зараз бот каже, що маємо рухатися вгору. Проаналізував ситуацію знову ж таки під висхідний рух, тобто сказав, що ми зараз маємо рухатися догори, і відповідно ми з вами відкриваємо угоду у цьому напрямі. Лишається одна секунда, і по USD-BRL ми фіксуємо мінусовий результат. Рідко, але все-таки таке іноді трапляється. Тому все, що ми з вами робимо, це в наступну угоду інвестуємо подвійну суму. Тобто я інвестую 18 тисяч гривень, поясню для чого. Ми втратили з вами 9 тисяч гривень в попередній угоді. Якщо зараз ось ця угода на 18 тисяч гривень у мене зайде в прибутковий результат, то я одразу фіксую і прибуток зверху, і забираю те, що я втратив ось цій угоді, знову ж таки на дев'ятку, тобто на 9 тисяч гривень. Дану угоду відкрию по валютній парі CAD CHF, тому що по ній, в принципі, гарна дохідність, тому все, що ми бачимо з вами по дохідностям вище 80%, з цим ми можемо працювати. Зараз я натискаю кнопку на CAD CHF в торговому боті та одразу обираю отримати сигнал. Як тільки бот зараз видасть мені угоду, я буду банально копіювати те, що він мені скаже. Він сказав мені зниження, я відкриваюся на зниження. Можемо з вами переглянути, що волатильність зараз екстремальна, це, в принципі, видно по графіку, дуже-дуже великі скачки свічок у нас то донизу, то догори. Панік, тобто у нас настрій, це також зрозуміло, та великі об'єми. Знову ж таки, судячи з свічок, це видно, тобто судячи з волатильності. Приватні індикатори TradingView, сводка sell, ковзаючий середній sell, осцилятори buy, і по технічному аналізу можемо з вами переглянути Kama Very Low, PVT MACD Downtrend, тобто всі індикатори здебільшого та сводка по ним вказує нам на те, що ми з вами, скоріш за все, будемо рухатися донизу. Відповідно, відкриваємо угоду донизу. Знову ж таки, повторюю в 10 раз, новачки, якщо ви цього одразу не розумієте, не переймайтеся, не хвилюйтеся, все нормально, ви просто в'їдете через там певний час, як ви будете торгувати на ринку. Проте використовувати даного торгового бота TradeUX можна і не розбираючись в даній темі саме у всіх термінах. Ви і так можете торгувати і робити результати. Бац, фіксуємо профіт і відбиваємо втрачене в цій угоді та фіксуємо ще нам зверху трошки лавешки. Саме так і працюють перекриття. До речі, друзі, не побачив, дійшов я все-таки до одного ляму, 1 мільйон.
2762 гривні у мене зараз на рахунку. Знову ж таки, буквально все це діло я зробив по торговому боту, там треба потім порахувати, за який термін, але коли я робив останній вивід коштів, зараз я вам ось його прикріплю, тобто зможете на екрані десь тут подивитися, побачити. Коли я все це діло вивів, я просто одразу почав лупашити по торговому боту, по технічному аналізу і по стратегії з індикаторами. До речі, всі вони є в моєму телеграм-каналі, тому можете на нього також підписатися. А все-таки це відео у нас було про бота, я дійшов в ньому до 1 мільйона гривень на, друзі, знову ж таки, реальному рахунку. Тому, друзі, якщо ви хочете робити такі самі результати, як я, обов'язково хоча б спробуйте використати даного торгового бота та отримайте по ньому хоча б один сигнал, якщо ви реально вже заколібалися шукати ту саму працюючу стратегію, просто вам варто виділити трошки часу та зробити хоча б одну угоду по торговому боту, і ви потрошку-потрошку будете розуміти, як заробляються реальні кошти в трейдингу.